Друзі, привіт! Записую ролик по розходу палива на моїй Шкоді. Це Octavia A7, рестайлінг, двигун 1,6, турбодизель. Машина 2017 року. Пробіг на даний момент 226 тисяч в неї. І дивіться, про що я хочу поговорити, а в кінці ролика ще й запитаю. Заправився на автомобілі до відстрілу, тобто до повного баку. Проїхав я на ній 726 кілометрів. Тобто розхід по бортовому в мене склав 5,7 середній розхід, 5,7 літра на 100 кілометрів. Я вирахував, що має влізти в бак 41,4 літра. Ну і на заправочці я вставив пістолет, заправляюся. При тому заправка та сама, пістолет той же самий. Тобто точно в тому самому місці, на тій самій заправочці, на тому самому навіть пістолеті я заправлявся після такого проміжку пробігу. І на моє здивування, ну я раніше це теж замічав, але звертав, не звертав увагу. Ну, цього разу я вирішив звернути увагу і поділитися в інтернеті цим. Ось. Ну і відповідно запитати, чому так. Як правило, всіх бортовий занижає показники розходу і виходить так, що там фактично там по комп'ютеру там умовних 5,7, фактично там 6,3, 6,1, коли люди заправляються. Ну, так, більше виходить. А тут вийшла така ситуація, і це я вже для себе зафіксував, що до відстрілу в мене вийшло 38-33. Тобто по бортовому мало бути влізти 41 літр і 4, 41 400, а ввійшло 38-33.
Якщо в відсотках, це вийшло на 8% менший розхід фактичний, чим розхід по бортовому. З цього я можу зробити висновок, що щось з електронікою в мене є якісь питання. Чому я роблю такий висновок? На моє глибоке переконання, у мене в автомобілі трішки нижча потужність. Як мені здається, як в мене каталися колеги, які мої знайомі, так, які працюють на СТО і добре розбираються в автомобілях. Ось, напевно, краще, добре краще за мене. Вони кажуть, що вона в тебе їде слабше, чим аналогічні автомобілі. На в чому причина, ніхто, ну, не може, не знає, бо після тестування всі системи роблять адекватно, все робить так, як треба. Притом проходив перевірку і в своїх знайомих, і на сторонніх СТО, навіть їздив на офіційний сервіс, правда, не на Шкода, а на Volkswagen. І там також мене запитали, що я від неї хочу. Тобто автомобіль працює штатно, добре, і проблем з ним нема. Перевіряв я на ній раніше і форсунки. Форсунки є в нормі. Знімав, ставили на стенд, все супер. Перевіряв турбонагнітач, ну, на стенд не ставили, але і електронна діагностика, і там певними маніпуляціями це перевіряли. Плюс дивилися там на рахунок, перевіряли ендоскопом на рахунок сажі, все супер, все добре. Тобто, ну, просто демонтувати це дуже дорого і, так як мені всі сказали, немає сенсу, скоріш за все. Ось. Я методом тику, бо мені також було цікаво, я вже замінив багато датчиків. Ось, пробував підкидати, там повертав, тобто, ну, брав знайомих, тобто з інших з робочих автомобілів. Ось.
Ну, це все робилося тому, що от чомусь немає потужності тої, якої би мала бути. Вона їде слабше. Ось. Притом, повторюсь, все працює в нормі. Ось. Ну, дивіться, розхід, я не знаю, там в цьому автомобілі тут система Delphi стоїть паливна, ну і блок управління Delphi двигуном. Ось. Система управління ця трошки вередлива, як мені сказали, але, ну, воно нормально працює. Ось. Вираховується, ну, основний параметр, з якого береться розхід, я так розумію, там в інтернеті читав і спілкувався, це розходомір повітря. Розходомір повітря я ставив інший, навіть більше того, їздив на ньому тривалий час, нічого не змінилося. Як оригінал, так і пробував замінники. Замінник чомусь взагалі в мене тут не хотів працювати, можливо, брачний попався, притом новий. Можливо, що, типа як по гарантії я його здав назад, як не працюючий. Ось. Теж там були проблеми свої, там акти рекламації і тому подібне, довідки з СТО. Ну, в мене на автомобілі не працювало. <laughs> Можливо, це якась, не знаю, ну, не знаю, це дуже глибоко, напевно, можна це все копати. Ось. Тому по факту виходить так. Мій автомобіль завишає по бортовому показники розходу палива на 8%, фактично бере на тих 8% менше. Ось, я це замітив і в дальніх поїздках, і колись в мене було таке, що я їздив на дальнячок, по бортовому було 5 літрів, фактично 4,7. Ось. Так що, можливо, в когось є якісь ідеї. Будь ласка, напишіть, розкажіть. Мені буде цікаво. Бо, в принципі, я автомобіль обстежив весь. Ну, там двигун, звичайно, я не <laughs> Не розбирав, але там що вихлопна система, що там якісь клапани ЄГР, щось чистив, навіть один клапан ЄГР міняв холодний. Шкода, ролика не зняв, але я його змінив зверха через капот. Не знаю, можливо, хтось так і робив, може, так і всі роблять, але його краще з ями замінювати. Там буде кращий доступ. Ну, мені вийшло зверха. От, можу зняти окремий ролик по клапану ЄГР, там також є цікаві нюанси. От. Холодному. Там все чисто. На гарячому клапану ЄГР також знімав, чистив, перевіряли, все супер, все криє, все працює. Ось там трошки сажу повигортав, бо там на гарячому сажі більше, бо, звичайно, на холодному сажевий фільтр це все фільтрує, там сажі взагалі немає. Ну, там таке, якийсь конденсат і тому подібне. Так що таке? Ось цікаво мені почути думки з цього приводу. Бачу, на деяких роликах коментарів вистачає моїх. Як для мого каналу це навіть багато. Ось. Якщо будуть коментарі, будемо знімати далі. Будемо далі робити розслідування. Якщо ця тема цікава для всіх, можу ще розказати, як що коли міняв, як що підкидав, як це краще, легше зробити. Може, кому що цікаво, питайте, якщо робив, розкажу, зніму, покажу. Ось. А поки що дякую за увагу і, можливо, чекаю якісь відгуки. Я впевнений, що по таких роликах багато розумних людей ходить. Якщо вам не шкода, давайте поговоримо. Якщо шкода, ну, проминайте. Ось таке. Дякую всім за увагу.